Всім вітання, друзі! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, українці за кордоном. Всім привіт!
Всім привіт.
Сьогодні в Ніка день народження. Ми всім вдячні за ваші поздоровлення, за вітання від наших дорогих глядачів.
Дякую всім за вітання. Е, Дуже, дуже вдячний вам, по- прочитали всі. <laughs> Тепер підемо десь святкувати щось, тортик десь шукати.
<laughs> Так, підемо зараз, пошукаємо якісь солодощі для Ніка і трошки відсвяткуємо його день народження. А також будемо е, сьогодні е, дивитися м, е, основний подарунок. Зайдемо в магазин і поцікавимося, які є смарт-вочі. Смарт-вочі, да? <laughs> Я, я неправильно сказала.
<laughs> Ні, то, то тамагочі, да, ти хочеш?
Тамагочі, да. Друзі, всім гарного дня, всім гарних вихідних. А ми пішли святкувати. Дякуємо всім. Новинка в ка еф сі ось такий капсалон. Це турецька така страва, там картопелька жарена, шматочки курочки, салатик, майонез. Зараз ми це скуштуємо. Так, і ось вона, ця страва. Дивіться. Ой, як класно, красиво виглядає. Так, зараз ми побачимо, що тут. Дивіться, помідорчики, пекінська капусточка, курочка. Ось такі шматочки зажарені в сухариках, а внизу ще картопелька. Ось смажена картопелька. Святкуємо день народження Ніка. ка еф сі. День народження по-нідерландськи. ка еф сі.
Чого це мені?
Cheers! Хіп-хіп, хора, Нік, хіп-хіп, хора.
Хіп-хіп ура, да. Cheers.
Так, продовження буде, це тільки початок, тому не переключайтеся, буде продовження нашого святкування. Друзі, як відомо, в Нідерландах день народження святкують дуже скромно. Дарують подарунки на десять, максимум на двадцять євро. Е, тому ми вирішили посвяткувати день народження Ніка дуже скромно. І я вам хочу показати, які подарунки ми приготували на день народження для Ніка.
Ось спеціально купила такий шопер Амстердам. Він символічний. Бачите, тут е, парочка, яка цілується, між ними любов. Потім млинок, символ Нідерландів, кломпени, символ Нідерландів і амстердамські будиночки такі. Ось такий шопер. Що ми туди поклали? Символічні подарунки. Зараз я вам покажу. Розпаковка у нас. Це все буде подаровано Ніку. Приготували. Показую вам сюрприз. От таке сердечко з сердечками солодке, щоб було життя солодке. Так як Нік народився в рік тигра, ось таку кружку йому приготувала на день народження. Рік тигра, щоб був сильний і зміг захистити себе. До речі, те, що дає, дають Нідерланди безкоштовно для іменинників, ми змогли отримати Крайтфаті. Ось таку шоколадку на день народження дають безкоштовно Крайтфаті. Що ще в нас тут таке цікаве? І ось така ще цікавинка, дивіться, Happy Birthday. Яскрава, з кульками, така листівочка. Вони є музикаль, музичні, а є не музичні. Ось що я приготувала. Дивіться, ось така е, повітряна куля, можна сказати, багато кульок. Е, вискакує з корзинки, і це означає, що якби щасливого польоту, щасливого польоту в майбутнє. Ось, друзі, такі подаруночки скромні я приготувала Ніку, але вони символічні. Думаю, що ви мене правильно зрозумієте і оціните мої старання. Чудове місце під Амстердамом на озері. Вода яка чистенька. І розквітли вже водні півники і риси водяні. Краса.
Он пірнає качка. Качка-ниряльщик. Качка-пірнальщик. Пірнальщиця. Жовті лілії розквітають. Ось де винирнула. <laughs> От такий чемпіон по пірнанню. Повертаємось додому. Нік іде своїми подарунками. Гарний шопер, все помістилось, да, Нік? Ти задоволений? <laughs> Добре. Всього найкращого тобі, синок. А маки цвітуть, як в Україні. На полі. Ось такі красиві.